Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка регулятор вологості Deus Electro РВ десять Р. Посилання на нього буде в описі. Це регулятор українського виробництва з гарантією один рік. В комплекті інструкція і сам прилад. Виготовлений він в стандартному корпусі нормальної якості для підключення в розетку. Датчик вологості тут ді ейч ті одинадцять, довжина дроту датчика сто вісімдесят сантиметрів. Тепер підключимо і подивимось, як працює. Після підключення на дисплеї відображається поточна вологість повітря. Поруч з дисплеєм індикатор статусу електромагнітного реле і дві кнопки для налаштувань. Детальні характеристики проговорювати не буду, можна подивитися їх за посиланням. Щоб перейти в меню налаштувань, треба утримувати дві кнопки більше десяти секунд. Потрапляємо в меню з чотирьох пунктів. еф один – це вибір режиму роботи регулятора, У – це зволоження, О – осушення і оці дужки – це режим вікно. Виберу режим зволоження. еф два – це калібрування датчика вологості, якщо він показує неправильну вологість. Можна додати або відняти показання в діапазоні плюс-мінус вісім відсотків. еф три – це вибір типу датчика вологості. ейч одинадцять або ейч двадцять два. Тут стоїть одинадцятий. Видно, при бажанні можна встановити і двадцять другий. І еф чотири – це скидання на заводські налаштування. Для цього треба утримувати ліву кнопку. Зверніть увагу, що при цьому в налаштуваннях датчик вологості перемкнеться на двадцять другий, тому на дисплеї не буде відображатися вологість, доки ви не виберете одинадцятий. Підключу в якості навантаження звичайну лампочку, а взагалі воно може бути до десяти ампер. В налаштуваннях я обрав режим зволоження. Тепер встановлю верхній і нижній пороги вологості. Верхній хай буде п'ятдесят сім, а нижній п'ятдесят п'ять. Тепер, коли вологість менша п'ятдесяти п'яти, ввімкнено зволоження. Підіймається вище п'ятдесяти семи, зволоження вимикається.
В режимі осушення все навпаки. Коли вологість нижча за п'ятдесят п'ять, навантаження вимкнено. Коли піднімається вище п'ятдесяти семи, вмикається осушуючий прилад. В режимі вікно навантаження буде вмикатися тільки коли вологість в межах між верхнім і нижнім порогами. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!